Усім моторошне вітаннячко, з вами традиційно Дідо Майк. І сьогодні у нас класична для нашого каналу Геловінська п'ятірка.
Єдиний на світі є такий кіт пес.
Кіт Пес.
Кіт Песула.
Поки КітПес готується до Геловіну, у їх містечку бушує невідома чупакабра.
На Прикарпатті нарешті знайшли невловиму чупакабру.
А якщо точніше, зграя унікальних перуанських кліщів-вампірів. Вони прибули в таку далечінь, аби насититись солоденькою кров'ю місцевих мешканців. Кліщі нападають на пса та обертають його у вампіра, і якщо його не зцілити у часниковій ванні до півночі, він назавжди залишиться.
Граф Дуркула і гавайська дівчина.
Усміхаємося, хлопці.
Пінгвіни Мадагаскару. Як я був пінгвіном зомбі.
Через невдалу риболовлю шкіпер ламає крило, однак, маючи страх перед лікарями, він не визнає цього, допоки йому не стає геть погано.
Шкіпер помер. Ми вшануємо його так, як би він сам хотів. На службі, як годиться справжнім чоловікам.
Насправді він живий, однак через нерозуміння побратими хочуть знищити його, що в результаті виливається у велику кількість кумедно-моторошних моментів та травм.
Визнаю, думка, що перелам крила це не заразно, була хибною. Але ж я казав, що я не зомбі.
Підлітки-мутанти, черепашки ніндзі. Король злодіїв.
Увечір Геловіну такий собі король злодіїв зі своїми поплічниками викрадають золоту статуетку з магазину Ейпріл, яка насправді є запечатаним індійським божеством, якого вони випускають на волю задля власного его та збагачення.
Бо я король злодіїв. Гаразд. Швидше король голодранців.
Серія досить легка та дозволяє розслабитись і налаштуватись на святковий настрій. Перед тим, як ми продовжимо, вже традиційно нагадую про необхідність фінансово підтримувати наших могутніх воїнів, завдяки яким ми можемо творити український YouTube. Кому та куди донатити, обирати лише вам. Головне, пам'ятайте, що кожна гривня важлива.
Бетмен.
У Готемі, окрім вечора усіх святих, існує ніч Гранді, коли болотний зомбі Соломон Гранді виходить на полювання, аби помститись потомкам багачів, які перетворили колись процвітаючу полонину у трясовину. Цим моментом користується глиноподібний, який маскується під легендарного монстра та грабує багачів, однак його, як очікувалось, зупиняє Бетмен. А чи правдива історія про Соломона Гранді, вирішувати лише нам.
Це Гранді. Тікаймо.
Особисто мені епізод надзвичайно сподобався, оскільки у ньому є всі необхідні аспекти, які затягують у нехай і коротеньку, проте історію, продовжують загальний сюжет та дарують найголовніше – необхідну атмосферу.
Пригоди Джекі Чана.
Під час подорожі за антикваріатом для магазинчику Джейд випадково звільняє Кйонг-Ші, вампіра, який набирається сил від викрадених чі. Герої втрачають власні чі та насичуються чі інших персонажів, отримуючи особливості їх характерів. Тору, наприклад, стає неспокійним баламутом, як Джейд, а вона сама отримує мудрість дядечка. Наприкінці таки вдається здолати могутнього монстра і навіть вибити неабияку знижку за антикваріат.
Чого це жахливо? Через Кйонг-Ші містер Лоу наполовину знизив ціну, ще й безкоштовно додав гарнесенький столик.
З вами традиційно був Дідо Майк. Підписуйтесь на канал, тисніть вподобайки, пишіть моторошні коментарі та поширюйте цей ролик де тільки можете. Окрема дяка цим химерним людям за підтримку каналу у такий непростий час. Дивіться лише якісне, щасливого Геловіну та слава Україні!